Що робити, коли ти закохався? Що робити, коли твій звичний стан змінено? Тобі здається, що його змінено. А от нічого, не треба його боятися. Треба намагатися схопити його, цей стан, і жити в ньому постійно. Його треба усвідомити і в буквальному сенсі взяти телефон, відкрити нотатки і записати. Я люблю життя, я щедрий, я сміливий, я класний, я кохаю свою другу половинку, я обожнюю її, я обожнюю своє тіло, я люблю займатися спортом і так далі. Треба усвідомити, що всі ці думки викликані високим рівнем відповідних гормонів і нейромедіаторів, таких як серотонін, окситоцин і дофамін. І вони і стали поштовхом тих твоїх дій і думок. І що мені з цим робити? Запитаєш ти? Вмикай цю біохімію. Вмикай тілом і тими думками. Все працює в зворотньому порядку. Правило номер один – рухайся. Коли ти будеш танцювати, бігти, займатися спортом, просто посміхатися, навіть коли не особливо хочеться, ти увімкнеш свій внутрішній генератор і відтвориш цю електрику, відтвориш цю енергію життя. Правило номер два – відкривай нотатки і читай їх вголос зранку і ввечері. Ці нотатки і є ти справжній, сміливий, щедрий, люблячий і чесний. Ці правила і є правила твого життя, твого життя, коли ти був щасливим. Тож і будь ним.